У невеликому містечку на заході України жила дівчина на ім'я Марта. Вона працювала у шкільній бібліотеці, любила запах старих книг і вважала, що кожна історія має свій час і своє диво. Одного осіннього ранку, коли над містом кружляв легкий туман, вона зустріла Андрія, молодого архітектора, який приїхав з Києва працювати над реконструкцією старої ратуші. Їхня зустріч була звичайною, він запитав, де знайти план міста, вона вказала йому шлях до архіву. Але коли їхні очі перетнулися, між ними спалахнуло щось незриме, щось, що змусило серце Марті битися швидше. Вони почали зустрічатися майже щодня під приводом розмов про старі карти, книги, історію міста. Але насправді вони обоє шукали не знань, а тепла. Андрій розповідав про своє життя в столиці, про те, як мріє побудувати дім не з бетону, а з любові. Марта слухала і відчувала, як поступово зникають її страхи перед майбутнім. Вона була сиротою з дитинства і вперше в житті поруч із ним відчула, що хтось дійсно піклується про неї. Осінь минала, приходила зима. Їхні зустрічі ставали довшими, вечори теплішими. Вони прогулювалися по засніжених вулицях, сміялися, пили гарячий чай у маленькій кав'ярні біля театру. Марта писала йому листи, навіть коли він був поруч. Її слова були прості: «Я боюся втратити тебе». Андрій лише усміхався і казав: «Нас не розлучить навіть доля». Та доля, здавалося, мала свої плани. Одного дня Андрій отримав дзвінок, його терміново викликали до Києва. Компанія, в якій він працював, виграла великий тендер, і він мав очолити проект. Відмова означала б втрату кар'єри, але від'їзд – втрату кохання. Він стояв на вокзалі, дивився на Марту і не міг знайти слів. Вона мовчала, лише сльози блищали в очах. Потяг рушив, і він поїхав, залишивши серце в тому маленькому місті, де вперше відчув, що означає бути живим. Дні тягнулися повільно. Вони писали одне одному листи, але з часом зв'язок слабшав. Київ поглинав його роботою, новими зустрічами, дедлайнами. Марта жила спогадами, тримала кожен його лист у шкатулці як найдорожчий скарб. Її колеги помічали, що вона стала тихішою, але у її очах усе ще жеврів вогник, надія, що він повернеться. Минув рік. Місто готувалося до весняного свята, а Марта – до нового життя без Андрія. Вона намагалася забути, але кожен куточок нагадував про нього: лавка біля річки, кав'ярня, де вони сміялися, навіть сторінки улюбленої книги пахли його присутністю. Одного вечора, коли вона поверталася додому після роботи, на вулиці почалася гроза. Вітер гнав дощ у вікна, блискавки розривали небо. І раптом знайомий силует біля воріт. Андрій стояв, змоклий, з валізою в руках. «Я не зміг без тебе», – прошепотів він, – «жодна кар'єра не варта твого погляду». Вони стояли під дощем, обіймаючи одне одного. Їй хотілося кричати, плакати, сміятися водночас. Але доля знову приготувала випробування. Через кілька днів Андрій отримав повістку, почалася мобілізація, і він мав вирушити на фронт.
Марта не могла повірити. Вона молилася щоночі, писала йому листи, але тепер вони не доходили, лише тиша у відповідь. Минуло кілька місяців. Вона дізналася, що його підрозділ потрапив під обстріл, але подробиць не було. Марта не здавалася. Щодня вона приходила на вокзал, сподіваючись побачити його серед тих, хто повертається. І одного ранку, коли туман вкривав землю, вона побачила знайомі очі серед натовпу. Дефіс, дефіс, дефіс. Part 2 1100 words. Андрій повернувся пораненим. Його ліву руку перев'язали, а в очах біль і вдячність. Він пройшов крізь пекло війни, але думка про Марту тримала його живим. Вона кинулася до нього, сльози змішалися з посмішкою. «Я знала, що ти прийдеш», – прошепотіла вона, торкаючись його обличчя. Він залишився в місті, почав працювати у місцевій архітектурній майстерні. Але війна залишила свій слід, іноді ночами він прокидався від криків у снах. Іноді мовчки сидів біля вікна, ніби шукаючи спокою. Марта не питала, вона просто була поруч. Вона варила йому чай, читала уголос його улюблені вірші, тримала за руку, коли слова не могли втішити. З часом він знову почав малювати. Одного ранку він показав їй ескіз – невеликий будинок на пагорбі біля річки. «Це буде наш дім», – сказав він. «Тут ми посадимо сад, і більше ніяка буря не розлучить нас». Вони разом працювали над цим проектом. Вихідні проводили на ділянці, де Андрій забивав перші палі, а Марта садила квіти. Їхні друзі жартували, що це будинок любові, бо кожна цеглина ніби дихала почуттям. Але коли вони вже майже завершили будівництво, прийшла новина, яка знову змінила все. Командування викликало Андрія назад, цього разу як консультанта для відновлення зруйнованих міст. Це була мирна місія, але все одно розлука. Марта стояла біля автобуса, намагаючись не показати сліз. «Ти повернешся», – сказала вона. «Тепер ми сильніші, ніж доля». Він поїхав, а вона залишилася чекати. Дні знову стали довгими, але тепер у неї була віра, що любов не вмирає. Вона щодня приходила до їхнього недобудованого будинку, поливала квіти, закривала двері, ніби він ось-ось увійде. Минуло півроку. Вона отримала листа короткого, але такого справжнього: «Я закінчив роботу. Скоро повернуся. Наш дім ще стоїть». Вона сміялася і плакала водночас. Вечорами запалювала свічки біля вікна, її спосіб сказати йому «я чекаю». І одного весняного ранку, коли яблуні розквітли, вона почула знайомі кроки. Андрій йшов дорогою, усміхаючись, тримаючи в руках квітку. Він повернувся. Вони стояли посеред саду, навколо якого світ розквітав. Її очі блищили на сонці, а він тихо промовив: «Доля може нас розлучити, але серця – ніколи». Минуло кілька років. Їхній будинок став місцем, куди приходили люди з усього міста, там панував спокій, музика, запах свіжої кави і старих книг.
Марта відкрила маленьку бібліотеку, а Андрій навчав дітей архітектури. Вони жили просто, але щасливо. І коли вечорами над містом заходило сонце, Марта завжди клала руку йому на плече і тихо шепотіла: «Доля нас випробовувала, але ми не здалися». А Андрій усміхався і додавав: бо справжня любов – це не кінець історії. Це її початок. Так минали роки. Їхні діти виросли, будинок став символом віри в те, що навіть коли доля розлучає, серця залишаються разом. Люди приходили туди, щоб відчути ту саму тишу, наповнену любов'ю, яку вони зберегли крізь бурі, розлуки і війну. І кожен, хто заходив у той сад, бачив дві старі лавки під яблунею, на одній лежала книжка Марті, на іншій – олівець Андрія. Символи того, що історія кохання може пережити навіть сам час. Бо коли доля розлучає, але серця не здаються, народжується вічність.